За мир в королівстві! За короля та країну! За короля!
Гаразд. Поїхали.
За мир в королівстві! За мир. Ха! Гей! За це я тобі кадик вирву, падлюко! Ти поплатишся за це! Ха! Тобі від мене не сховатися, скотиняка! Ха! Насильство — це злочин, а покарання — смерть! Ха! Що ти собі надумав, скотиняка? Ха! Йди но сюди, засранцю! Скільки не біжи, кадик все рівно вирву. Ха! Гей! За мир в королівстві! Гей! За це я тобі кадик вирву, падлюка! Ха! Ще трохи, і тобі торба! Ха! Куди ж ти біжиш, кримінальний засранцю? Ха! Ти поплатишся за злочин. Ха! Повернись назад!
Нікчемні смертні помрете!
Насильство карається смертю, козел!
Так. Так. Так, божечки, я нарешті переміг його, так! Ні.
Ти догрався, сухарику!
Ні.
Ну що ж, скотиняка, тобі гамба, я тебе ха! За мир в королівстві! Підписуйся ось тут. А відео ось там. Так.